Октябрина Ковальова. Уривок з нарису «Криниця – це глибоке духовне явище». В дохристиянських віруваннях криниця – це шлях до вирію, спосіб зв'язку з потойбічним світом, символ єднання небесних та підземних вод. Криниці – це чудові діви з русявим волоссям. Зазвичай вони сидять на зрубах криниць так само, як і русалки, але відрізняються від них. Русалки мають волосся зеленковате, живуть у річках, ставках, навіть у болотах, тобто скрізь, звідки можна дістатися до підземного царства, де вони мають свої чертоги і куди заманюють людей. На зеленому тижні вони виходять у ліс і ховаються там у вітах дерев, походять тільки від утоплениць. Зовсім інше – криниці. Житла їх знаходяться виключно в самих водяних джерелах, у колодязях чи в річках. Де немає джерел, там немає криниць, хоча можуть бути й русалки. Наводиться така легенда про походження однієї з криниць. Гуляли дівчата берегом болота і раптом побачили білосніжну квітку, якою замилувалися. Одна з дівчат зірвала квітку і в ту ж мить перетворилась на криницю і полилась потоком. З того часу кожного року в той же день і час в тій же криниці цвіте та сама біла квітка. Та рідко хто бачив її, тому що цвіте вона одну мить і зірвати її не вдається. А якби хто тут квітку зірвав, то джерела криниця закривалася б у ту мить. Призначення криниць зовсім інше, ніж призначення русалок. Криниця – це слов'янська богиня родючості, багатства, достатку. Яку роль відіграє криниця поміж інших божеств, розкриває замовляння. Добрий вечір, кринице, красна дівице, вода, дочка Уляна, земле, мати Тетяну, камне, брате Петро, поздравляю вас з понеділком. Приймайте хліб, сіль, дайте нам водиці на добро, давайте скотині, птиці та інше. Тож криниця уособлюється в образі красної дівиці, дочка її вода, мати земля, брат камінь. До криниці, як до богині родючості, звертаються, коли бажають, щоб корова давала більше молока. Для цього хазяйка відрізала шматок хліба, вечірньою зорею, щоб ніхто не бачив, йшла до криниці, кланялася їй і, опустивши в неї окраєць хліба, промовляла наведене вище замовляння. Хліб залишала на ніч, а сама поверталась додому. Рано вранці, ще до схід сонця, хазяйка, намагаючись, щоб її ніхто знову не бачив, йшла до криниці, кланялась їй, повторювала своє замовляння, виймала укинутий хліб і разом з зачерпнутою водою несла додому. Дома давала худобі з'їсти цей хліб, випити зачерпнуту з криниці воду. Вірили, що після цього худібка одержить приплід і буде давати дуже багато молока.
До води і до колодязя звертались такими замовляннями. «Добрий вечір, колодязю! Дай води набрати, я буду воду брати і буду хліб упускати. Воду Уляно, земле Тетяно, не гоже тут тобі стояти і ти до мене шерсти діва прибавляти». Згідно з язичницькими віруваннями, криниці охороняють добрі духи, опікуни людського роду, і в кожній криниці живе такий дух – дід-криничник. А в дохристиянські часи йому був присвячений день, День колодязника, 8-9 червня за старим стилем.